Чергова атака російських військових розпочалась вночі. Вибухи почув близько 23-ї, розповідає херсонець Віктор. В цей час він спав у будинку.
Если стекла на кровать посыпались, везде все это самое. Що ж, естественно, що зірвався і побіг.
Його будинок під обстріл потрапляє вдруге. Перший був ще під час окупації у липні. Віктор говорить, тоді уламки російської ракети влучили просто в його оселю.
Пробило потолок, пробило кришу, двері вон поміняв. І зараз другі треба міняти. Вот, я зараз заделав все.
А на цьому місці уламки снаряду пробили підлогу та влучили у ногу його доньки, яка в цей час спала на ліжку.
Вот тут воно в ногах как раз є, тут упало було. Вот здесь вот такая вирва була. І дитё тут спало.
А це житель іншого району Херсона Костянтин. Вночі він теж прокинувся від вибухів.
Это было цією ночью в 11 часов ночи. Прилет ракеты. Ну и повреждения от детонации соседу дом. И окна повыбивало, и крышу пробило. И мне вот повреждение гаража, повреждение забора. Ну и в доме от детонации все замки повырывало.
Весь день наслідки обстрілу долали і у цій багатоповерхівці та будівлях, розташованих поруч, розповідає Дмитро.
Це кав'ярня. Внаслідок ворожого обстрілу все розруйноване. Ось ви бачите, все вчора робили, зашивали ОСБ, викликали поліцію, все зафіксували. Весь дом пошкоджено.
Загалом минулої доби Херсонщину російські військові атакували 51 раз, Херсон – 4. Це були масовані обстріли з РСЗВ з дуже щільним вогнем, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Кожен обстріл був близько 20 снарядів прилетіло на житлові квартали, це і зупинки, і медзаклади, і гаражні кооперативи, і були загорання і в багатоквартирних будинках. Дуже така була щільний обстріл від агресора.
Лише під час денного обстрілу Херсона вчора загинуло п'ятеро та поранено 22 людини. За словами Толоконнікова, 11 із них у лікарнях міста у важкому стані.
Пацієнти знаходяться в реанімації, 6 в дуже важкому стані. Серед них є людина, яка втратила кінцівку, руку.
Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.